Життя всміхалося Наталці і шепотіла: в тебе буде все. Приїхала красуня до села, так красномовно двом братам серця розбила. Рідна гаряча кров любов не поділила, та час війни їх розділив. Микола не повернеться додому, наважиться освідчитись молодший брат, а в серці в неї слід Миколи. Вирішує завоювати серце граф, висаджує розкішний сад. Тут квітнуть яблуні зі смаком раю. Ти хоч з'їж яблучка, красуня, кохання в нас життя вдихнуло. Озера дивовижні серед лісу фотографують небо кожен день. Спадає тінь на сонячні поля. Усе життя граф присвятив коханню. Пташки співають, вмолюють Наталку, щоб в серці іскра запалала. Для тебе, люба, все оце, ця зелень лісу, голубі озера, Трикратський ліс, оазіс неповторний, завдячує любові вічній.